Е, ну, дивіться, е, якщо ви звернули увагу, то у нас в країні дуже дивна картина. Е, ті, хто стояли на сцені Майдані, розкрадають державний бюджет і обкрадають наших пацанів. А ті, хто голосували за закони шістнадцятого січня, десятками мільйонів гривень їм допомагають. Мені дуже прикро, що не партія регіонів, а ті, хто стояли на сцені Майдані, обкрадають нас з вами і наших хлопців. І тому я вважаю, що сьогодні для мене гніда той, хто обкрадає бюджет і обкрадає Україну по схемам Януковича. І до нас скоро позвонить Віктор Федорович і скаже: а может, мне чисто було дешевле выучить англійський з Миколою Яничем. Тому для мене, сука, той, хто обкрадає бюджет сьогодні. Мені не цікаво, чого померли динозаври. Мені цікаво, хто зараз допомагає фронту своїми коштами. А той, хто розкрадає бюджет, для мене не товариш. І той, хто на кістках Небесної Сотні проліз обкрадати Україну, для мене не є товаришем. Це зрадники ідеалів Майдану. Я знаю, що Олександр Володимирович особисто дуже багато допомагає хлопцям. І він розбудував весь городок і весь свій, він має вісімдесят п'ятивідсоткову підтримку людей на своєму окрузі.
А чи не вважаєте ви непрямим підкупом оці конкретні справи?
Ні, я вважаю, що якщо людина за чотири роки зробила всі садочки, всі школи, весь регіон, якщо людина жодної копійки не вкрала бюджет, а формує чотири відсотки бюджету, де підкуп? Якщо людина хоче, щоб кожен робив так і піднімав, е, власно кажучи, свою землю, де він живе, він це не робить під вибори. От програма, яка зараз розроблена, вона розрахована на після виборів. Тому я вважаю, що є конкретні справи, які є абсолютно прозорими. Я вважаю, що ідеали Майдана зрадили ті, хто розкрадає бюджет зараз. Мені дуже прикро, що бюджет зараз розкрадає не партія регіонів. Бюджет зараз розкрадають ті, хто стояв на сцені Майдана. Вони очолили розкрадання бюджету. Я знаю, що один з епіцентр в районі з Луганської області був повністю вкрадений сепаратистами. Повністю розікрадений. А наша держава сказала, з того, що вкрали, заплатіть мені двадцять відсотків П Д В. Оце трошки дивно. От якщо у вас вірвуться грабіжники і скажуть, я вкрав ваш фотоапарат, я вкрав ваш телевізор, прийде участковий і скаже, а мені двадцять відсотків П Д В. Один епіцентр спалили, один епіцентр повністю розікрали. Що стосується епіцентра Кримського, наскільки я знаю, там немає магазину, який називається «Епіцентр», тому що, наскільки я знаю, я знаю, е, ні-ні-ні-ні, він не називається «Епіцентр».
Епіцентр плюс.
Наскільки я знаю, ні-ні-ні, він має іншу назву, і наскільки я знаю, там переважну більшість бізнесів росіяни віджали і змусили е, або продати, або віджали.
Ну, на кшталт того щось.
Тому, знаєте, я точно знаю, що той магазин, він, він не є вже в мережі «Епіцентру», тому що, ну, і... Е, Наскільки я, наскільки я знаю, що магазини «Епіцентр», які є в Луганську, я точно знаю, що один повністю спалили і розбомбили, а один повністю розікрали. Це я знаю стовідсотково. І це, і це брехня, що вони співпрацюють, сплачують податки, тому що, вибачте, якщо магазин повністю спалений, він не може сплачувати податки. Якщо він повністю розікрадений, він фізично не може. Але політичні опоненти Дуже люблять закидати, щоб відволікати увагу від себе комусь іншому. Нехай ті, хто намагаються закидати брехливі звинувачення, скажуть, чому вони очолили розкрадання бюджету. Оце є запитання. Я, я вважаю, що плювок в Небесну Сотню – це якщо ти зліз зі сцени Майдану і почав красти з бюджету, так, як не снилося Азарову. І тому я всіх закликаю, жодного голосу не віддавайте за таку владу, яка не знайшла жодного винного в розстрілах Небесної Сотні.
Безпосередньою функцією народного депутата є законотворча діяльність. Пан Герега відзначається в першу чергу не законотворчою діяльністю, але натомість, скажіть, будь ласка, які законопроекти, подані ним, ви вважаєте авторитетними і такими, що заслуговують уваги і морального авторитету пана Гереги?
Знаєте, я е, знаходжуся при, приблизно ні, десь менше місяця, в принципі, в цій компанії, він мене запросив сюди обиратися. Тому під час кампанії я не мав часу вивчати законопроекти і все інше, бо я займаюся кампанією. Я вам не можу дати кваліфікований коментар з цього приводу, тому що я не вивчав це питання. Але що я точно знаю, що те, що він зробив в Городку, от реально людина зробила там, де він живе, замість держави, яка це повинна робити, до речі, всі школи, всі садочки, всі дороги і всі комплекси. За чотири роки, не, не для передвиборчої кампанії. Я вважаю, що це дуже класний приклад для всіх інших людей. Е, що мені подобається в Герезі? Те, що він жодної копійки не вкрав бюджет, з бюджета, а дає майже чотири відсотки В В П. То, що Епіцентр, на відміну від інших наших багатіїв, був не вкрадений в Радянського Союзу, прихватизирований і не використовується колектив, а він був збудований з нуля. З нуля. Компанія, яка народилася разом з незалежною Україною, і зараз дає чотири відсотки. Це абсолютно західний класний підхід. Я бачу, що людина робить от прямо зараз. За чотири роки нема ніде такого місця. вісімдесят чотири відсотки, під, ви, вибачте, вісімдесят п'ять відсотків підтримки не має жоден народний, народний депутат. І то, що він цей досвід хоче перенести на всю Хмельницьку область, це абсолютно непогано. От, до речі, був відкритий рік, тут будувався, мені здається, цей комплекс для важкоатлетів.
Спорткомплекс.
Зараз були там крісла на стадіон. Зараз за допомогою мера знайшли приміщення і відкривається центр допомоги АТО. Я не знаю жодного іншого депутата, який стільки зробив для наших хлопців в АТО. Бо я являюсь без, безпосереднім Дід Морозом в деяких наших підрозділах, ну, включно з нашим сорок першим Чернігівським батальйоном. І вибачте, е- я не можу сказати хлопцям, ви знаєте, тут є п'ятдесят вогнегасників, там два кілометри кабеля, там домкрати, все. Я це вожу грузовиками туди весь час. На передову Сан Санич, комбат, можете, можете перевірити, Старогнатовка. І чомусь ті, хто голосували за шістнадцяте січня, хлопцям допомагають, Ну,
А чи не є це хамеле- хамелеонством так званим?
ні, я просто вважаю, що е, якщо людина е, хоче, ну, почистити карму, то, то нема чого тут. Е, це... Послухайте, у нас є війна. Я не вважаю допомогу фронту хамелеонством. Бо кожен, кожен, я вважаю, що кожен наш бізнесмен автоматично є патріотом України. А що стосується законів шістнадцятого січня, я б вам розповів одну історію коротеньку. У нас був депутат Грушевський, пам'ятаєте, такий смішний регіонал. І от він прийшов на сцену Майдану. Він втік від регіоналів. І що він сказав? Я там... А на наступний день перебіг назад. У Грушевського я питаю, Грушевський каже, ну, а що ж ти, чи туди, чи сюди, бо гази ж виходять. Ну що Грушевський сказав, що йому в адміністрації Януковича сказали, два, тобі дві годинки, або ми твоїх дітей мертвих кидаємо в шахту, або ти перебігаєш назад. Я не бачив жодної людини, яка б сказала, та, нехай кидають. Не треба було лізти в партію регіонів. Оце головна проблема. Тому Герега правильно зробив, що він, він не поліз ні в жодну солідарність, бо там настане шістнадцяте січня. І мені дуже прикро, що в солідарності і в інших провладних партіях найбільша кількість регіоналів, навіть більше, ніж в опозиційному блоці. Тому питання, чому з Герегою, ну я вибрав партію, де менше колишніх регіоналів.
Зрозуміло.
Ну, якщо чесно. І по-друге, знаєте, я от всім людям кажу, у нас новий закон про вибори, який змушує тебе і, і вибирати партію. Ти не можеш йти самовисуванцем. Це проблема. Як вибираючи будь-яку партію, я наражаюся на ваше запитання, чому ця партія.
Дивно.
І ви задаєте правильне запитання. Але скажіть мені, у нас що, є краща партія? Можна або відморозитися, нічого не робити, або робити щось з тим, кому ти особисто довіряєш. Це є проблема, ну, особистої довіри. Якщо у тебе є, можна вибирати там в інших місцях, ну, там між там Юлією, Коломойським, Ляшком. І голова пухне, да? У Юлі фігура краще, ніж у Коломойського, це безперечно. А Ляшка більше збуджує Коломойський. Ну, що з цим робити? Ні, ну чесно, ну отак от, да? Ну, ну, а що, а що робити? Ну, і тому до нас, ну, ну, кожна людина вибирає собі те, де він вірить комусь особисто. Ви вже, так розумію, так, перебивочки знімаєте. <laughs>